Студія «Вухо» презентує.
Вітаю, мене звати Леся Яцута і я авторка циклу «Вибір Слави» першої книги Темен. Але я буду говорити не про цей формат. Пробач. Я буду говорити про формат аудіокниги, яку створила студія «Вухо». Я дуже люблю аудіокниги і вважаю, що цей формат книг дуже крутий для занурення в історію. Моя книга розповідає про дівчину Мирославу, котра народилася на нашій планеті, на нашій землі, але таким дивним чином опинилася в світі Темена, в тілі принцеси Славими. І тепер їй треба вижити, зрозуміти, як вдавати даровану творцями майже богиню, виплутатися в усі, з усіх карколомних пригод і зрозуміти, чи готова вона продовжувати своє життя в цьому тілі або знайти вихід і повернутися додому. Я запрошую вас до прослуховування аудіокниги Темен на сайті Абук і сподіваюся, що ви так само, як і я, зануритеся в світ магічних каменів, дивних технологій і невідомої нам магії.
Якщо вона не помре, я її сама вдушу. Почувся чийсь гнівний шепіт десь збоку. Голос був незнайомий, украй роздратований. Уї, ти про даровану говориш, диво світів. А якщо хто почує? Панічно зашикав другий голос. Та хай хоч сам Темен вирве коріння і прийде мені вирвати язика, але меншою скалкою в дупі його подаруночок від цього не стане. Невдоволене бурмотіння продовжилося, але я не прислухалася до нього. Намагалася зрозуміти та відчути себе. Повіки важкі. Думка про те, щоб розплющити очі, згубилася поміж бажанням знову пірнути у видиво, що огортало водою. Здається, крізь каламуть я бачила жінку. Чула крик. «Відпусти!» Мене хитнуло в бік того голосу, і я б за ним пішла, хотіла це зробити, але мене вирвало з марева. Витягнув цей роздратований дівочий голос, що нині невдоволено бурмотів прокльони в мою сторону. Тіло було ватяним, руки відмовлялися рухатися, ноги заніміли, і видавалося, що їх от-от вхоплять судоми. Язик приклеївся до піднебіння, а в роті так сухо, наче хтось насипав туди піску. Страшенно пекли ніздрі, навіть дихати було неприємно. Відкрити рота і втягнути повітря на повні груди стало ще більшою помилкою. Кожен вдих наче різав гортань, колов сотнею шпичаків легені обпікав грудну клітку.
«Уї!» – прошепотів голос незнайомки наді мною. «Мені здається, що принцеса приходить до тями». «Чого стоїш? Біжи мерщій по цілителя!» Мого плеча торкнулася прохолодна рука. Тіло зреагувало дивно, поза моїм сприйняттям, поза моєю свідомою реакцією. Сахнулося вбік на надміру ковській постелі, очі розплющилися широко, аж запекли, погляд забігав по темному простору, шукаючи, на чому сфокусуватися. Мозок шалено обробляв інформацію, щось було не так. Я не могла зібрати себе докупи, не могла зрозуміти, чому мені так нудотно, лячно, дико, чому хочеться знову заснути. «Сяйна?» – обережно звернулася незнайомка. Я спробувала заспокоїтися. Тіло відчуло, що я намагаюсь якось з ним налагодити зв'язок, і покірно здалося моєму глибокому вдиху та трьом коротким видихам. Цього разу було зовсім не боляче. Труснула головою, щоб остаточно скинути із себе страшну ману, і подивилася на ту, що так і продовжувала невдоволено бурмотіти собі під носа. Во! Усе, що вдалося вимовити. Минуло хвилини з тридцять відтоді, як я отямилася. Усе ще сиділа на велетенському чужому ліжку, у чужій велетенській кімнаті, обіймала велетенську подушку і дивилася, мабуть, із велетенським подивом на темношкіру дівчину зі світлими сірими очима і білосніжним волоссям у дрібній кучері, яка роздратовано зиркала на мене у відповідь. Володарку екзотичної зовнішності звали Уї. Вона намагалася допомогти мені підвестися з ліжка, намагалася дати води, щось розпитувала про самопочуття. Дуже чемно, хоч це давалося їй нелегко, пробувала налагодити бодай якийсь зв'язок. Та все було намарне. Я, мов заворожена, дивилася на свої руки, згодом на ноги, вкриті тонкою тканиною шовкової нічної сорочки, і лишень бубоніла. Я померла. Дарована, прошу ім'ям Творця, дозвольте вам допомогти. Ви були без тями три доби, або ж, бодай, дозвольте цілителям вас оглянути. Я на тому світі. Чи досі в лікарні? Марю від препаратів, точно, шепотіла я у відповідь. Здавалося, що терпець у дівчини от-от урветься. Чітко почула, як скрипнули її зуби. Усе, що лишалося мені, заховати обличчя в подушку і продовжити начитувати мантру. Це галюцинації, лиш побічний ефект, я скоро отямлюся, бляха повинна отямитися. Після ще кількох хвилин вмовлянь Уї здалася, вийшла з кімнати, щось гучно крикнула і гримнула важкими дверима. Я лишилася сама, чому зраділа. Урешті тиша дозволила вгамувати божевільні думки.
Укотре озирнулася. Я сиділа на високому постаменті, ліжку, вкритому м'якими шовковими простирадлами. Сама кімната була розкішна, висока стеля, чудернацькі візерунки на стінах. Кімната куталась у темряву ночі, лиш із великого отвору в стіні, що вів на балкон, лилося світло. Воно було дещо дивне, схоже й водночас не схоже на місячне. Широкі сріблясті смужки, котрі пробивалися крізь спущені напівпрозорі фіранки, наче іскрилися та здіймалися в повітря блискучим пилом. Срібне сяєво стелилося підлогою, стінами, тягнулося до ліжка і наче хотіло торкнутися моєї руки. Я простягнула тремтливі пальці назустріч. Навдивовижу відчула приємну прохолоду, а на темній чужій шкірі затанцювали сріблясті блискітки. У мене була темна шкіра. Незвично мертвенно бліда і дещо хвороблива, а насиченого шоколадного кольору. Бездумно покрутила рукою в цьому магічному сяйві, стиснула долоню в кулак, скрутила дулю, по черзі зігнула і розігнула пальці обох рук. Я однозначно керувала цими чужими кінцівками. Довгі тонкі пальці, як на мене занадто гнучкі, з обідраними кутикулами, хоча б щось знайоме. Я так робила, коли нервувалася. Тіло, у якому опинилася, було більшим за моє. Я обмацувала себе, щоб зрозуміти, чи точно можу собою керувати. Гладка шкіра обличчя, звичайні щоки, не впалі чи пухкі, вуста менші, ніж у мене в житті, вуха без проколів, до чого я не звикла. Густе волосся, довжелезне, золотаве. Блондинкою стала після смерті. Прекрасно. Плечі міцні, тіло треноване, а груди більші за мої, як і напрочуд довгі ноги. Я таки наважилася встати. Роззирнулась уважніше, і погляд зупинився на пливучих у повітрі скляних кулях. У них легенько мерехтіли зелені та фіолетові кристали, що випромінювали ніжне світло. Незвичність побаченого манила настільки, що я вже майже наважилася підійти до однієї з таких куль, як вхідні двері гучно відчинились, і в кімнату, важко гупаючи по кам'яній гладенькій підлозі, увійшов незнайомий чоловік. «Одягнися й йди за мною. Младо, візьми ще двох велнер, решту розпусти». Він говорив так владно, що я мимоволі кивнула на його слова. Не змогла вичавити й звуку. Хотіла було вставити свої п'ять копійок, але він подивився на мене так, що голос запхався кудись униз попереку. Незнайомець, попередивши, що чекає за дверима, ще раз нагадав мені одягнутись і вийшов із кімнати. «Дарована, дозвольте допомогти». Уї підійшла до шафи абсолютно спокійна, наче цей чоловік не налякав її до гикавки. «Може, хоч зараз ви таки погодитеся вас вбрати?»
Уї вбрала мене в дуже незручну сукню. За вузьку, щоб вільно рухатися, за тісну, щоб нормально дихати. Вона намагалася вмовити мене сісти до дзеркала, але я не була готова прийняти той факт, що побачу там чуже лице, або ж лише трохи змінене своє. Тому служниця заплітала мене обличчям до дверей. «Надто довго, Уї!» – буркнув незнайомець і рушив попереду невеликої процесії, котра мовчки висунулася вслід за ним. Мене оточили з усіх боків. Звуки кроків, що зливалися у синхронний важкий марш, порушувало лише моє періодичне спіткання на ідеально рівній підлозі. Здавалося, що очі людей навколо пропалюють у мені діри. Хотілося назад до кімнати з чарівним світлом крізь фіранки, бо тут, у цьому довгому коридорі, сяйва з гігантських вікон було забагато. Стіни були засрібні, стеля зависока, кристали заяскраві, а рухи жінок довкруг мене у важких зелених та синіх плащах зарізкі. Ми крокували мовчки, без єдиного слова чи звернення. Попереду височили широкі плечі чоловіка, який задавав ритм усьому ходу. Я вп'ялася поглядом у його спину, де рівненько лежала туго сплетена білосніжна коса, перечеплена золотою шнурівкою зі шпилькою у вигляді павича. Сконцентрувала погляд на прикрасі, бо світ навколо починав поволі обертатися. «Куди ми йдемо?» – поцікавилась я, здається, надто гучно. Мій чужий голос, котрим я володіла у цьому видінні, був нижчим та глибшим за мій власний, хоча й мав у собі властиву мені хрипоту. Уї, котра весь цей час підтюпцем ішла поряд, зиркнула на мене так, наче я чорта в церкві згадала. «У мій кабінет, Славимо», – пробасив командир. «Розповіси мені, яким це чином ти примудрилася знищити цілий загін велнерів, мовчки перепхатись у замок, не сказавши нікому й слова, а тоді знепритомніти на три доби». Я втиснула голову в шию. Якщо це потойбічне життя, то якесь надто дивне. Видіння, сон чи галюцинація, Бог зна що це, але тут, очевидно, вважають, що я Славима, через котру хтось помер. То чи можу я й надалі ставитися до всього, що коїться зі мною, так, наче це от-от мене? Аби ж я отямилася у власному тілі.